Григорій Сковорода Зозуля та дріст. Зозуля прилетіла до чорного дрозда. Чи тобі не нудно? питає його. Що ти робиш? Співаю, відказує дріст. Хіба не чуєш? Я співаю частіше від тебе. Проте однаково нудно. Так ти ж, пані, тільки та й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо свої яйця, з місця на місце перелітаєш, співаєш, п'єш та їси. А я сам годую, бережу і вчу своїх дітей, а працю свою полегшую співом. Сила, багато хто. Занедбавшись поріднену їм роботу, лише співають, п'ють та їдять. Усім в гультяйстві вони терплять дідушу нудьгу, ніж ті, хто працює без ослабу. Співати, пити та їсти не робота, а лише крихітний хвостик з головного призначеного нам діла. А хто для того їсть, п'є та співає. Щоб охочіше після відпочинку взятися до роботи, як до покликання свого, тому ніколи нудьгувати, щодня він і працює, і відпочиває, і все про нього приказка. Добрій людині щодня свято, робота наша джерело радості. А коли кого своя робота не звеселяє, той, звичайно, Тій не родич і не її вірний приятель, але щось для неї любить. І як неспокійний, так і нещасливий, але немає нічого солодшого, як спільна для нас усіх робота. Вона є голова, світло і для будь-якого окремого заняття. Щасливий той, хто поєднав любе собі заняття із загальним. Воно є справжнє життя, і тепер можна зрозуміти таке сократове слово дехто живе для того, щоб їсти й пити, а я п'ю їм для того, щоб жити.